Ми минулу розмову минулого тижня завершили на тій ноті, що я сказала, було б цікаво обговорити проєкт бюджету на наступний рік, що там закладає. Уряд, і от буквально через тиждень ми вже маємо проект бюджету у Верховній Раді. Е, хотілося б з нього розпочати, проговорити спочатку загальне враження, так, ваше, а потім пройтись окремими статтями. Бачимо, що рекордні витрати на оборонку, хоча трохи підтягнули там і соціальні статті. Яке ваше загальне враження? От про бюджет 2026, пане Олеже. Ну, перше, він нічим принципово не відрізняється від бюджетів 24-го, 25-го року. Це бюджет війни. Особливостю бюджету війни є то, що всі доходи, які отримує економіка від економіки України бюджет, спрямовуються на безпеку оборони. Весь соціальний блок фінансується за рахунок запозичень. Тобто, це. Достатньо ризикова стратегія, але вона єдино можлива в тих умовах, в яких ми живемо. Давайте будемо реалістами. Тобто, по логіці формування структури видатково-дохідної частини бюджету, нічого принципово не змінилося. Знову ж таки, єдине, що фізично ростуть цифри. Вони ростуть і через зростання бази оподаткування. Ну, у нас ж є невеличкий ріст економіки, та у нас з вами є інфляція. Тут тобто, треба розуміти, що цифри в будь-якому випадку мають бути трошки більші. Тобто, у нас з вами на 26 рік очікується дохідна частина на рівні 2,8 трильйона гривень, розхідна частина на рівні 4,8 трлн гривень. Тобто 2 трильйони ми маємо з вами десь запозичити. Ну тобто, оце картинка, з якої, напевно, варто починати обговорення бюджетних особливостей. Дивіться, коли ми з вами говоримо про розхідну частину, коли ми бачимо, що там 2 трильйони треба запозичити. Ну, в принципі, от, е, по 25-му році ми запозичували 1,7 і 7 трлн. ну тут 2 тільйони, так. Але е, перша особливість 26-го року, коли ми беремо власне, соціальний блок, поки що блок запозичень, який є фінансовою основою для соціального блоку. Е, в 26-му році держава запланувала індексацію соціальних стандартів. Чого так, у нас з вами в поточному році 25-му, соціальні стандарти заморожені. Це прожитковий мінімум, мінімальна заробітна платня. В силу того, що від цих платежів залежить більше 150 інших виплат з державного бюджету, це є такі, я би сказав, там, стрижневі позиції, від яких дійсно залежить загальний обсяг видатків. Так от. На наступний рік у нас збільшується незначно до 10 відсотків грубо, а по мінімальній заробітній платні навіть трошечки менше збільшується до зараз 8-8-600 хвостиком. Потім ну от для розуміння, в нас з вами сьогодні мінімальна пенсія, яка є уособленням прожиткового мінімуму для непрацездатної особи. 2360 гривень, так? а буде 2520 гривень, Ну, набагато ми, звісно, збільшили, безперечно, але от такий ріст відбувся. Але коли ми з вами повертаємося до сум, які треба знайти, то це суми порядку 45 мільярдів доларів. Тобто 45 мільярдів доларів це той обсяг запозичень, який нам треба знайти для того, щоб профінансувати ті ну, видатки, які стосуються соціальних статей, і які так не сильно дуже індексовані. І тут починається найбільш цікавий момент в лапках, тому що. Аналізуючи 26-й рік і перспективи запозичень на 26-й рік, по заяві міністра фінансів пана Марченка, у нас з вами більш-менш закрите є порядку 30 мільярдів доларів того, що нам треба запозичити 45. Тобто на сьогоднішній момент 15-16 мільярдів доларів поки що от знаходяться в активному пошуку. Тобто, я би, ну, якби у нас було все добре, то ми б напевно з вами, з вами починали обговорення. А от планується урядом там збільшити соціальні стандарти. От це настільки то у нас зростуть видатки на е, освіту, стільки то зростуть видатки на охорону здоров'я, от такі-то кошти ми з вами запланували збільшити. Допомогу фермерському господарству, допомогу сільського сільськогосподарським товаровиробникам, От така то сума піде на програму 57,9, отака то на український кешбек, отака то на е, започаткування бізнесу ветеранами. Е, і, і напевно, було би праві, якби е, замість 30, всіх 45 мільярдів було. А так як на сьогоднішній момент фактичних джерел є тільки на 30. Я би трошечки не спішив обговорювати ті цифри, про які зараз я говорю. Тому що, ну, якщо у вас немає грошей, то можна мріяти як завгодно. І в даній ситуації дуже би не хотілося виглядати як та особа, яка. Думкою багаті. Ну, от бажано цього не робити. Тому, напевно, що стосується перспектив видатків по соціальних статтях, я би максимально обмежився заявою про те, що, по-перше, це тільки пропозиція уряду, вона буде дуже сильно переглядатися в межах обговорення у Верховній Раді, і я абсолютно впевнений, що ми з вами до кінця цього обговорення зрозуміємо, а скільки ж уряду вдалося знайти. Коштів додатково до тих 30, 000, що є. <кій> Значить, просто треба розуміти паралельно е з обговоренням у Верховній Раді уряд веде достатньо активні дискусії з Міжнародним валютним фондом з проханням е ну, започаткувати в Україні нову програму, кошти від якої можуть бути джерелом у тих, е принаймні, хоча б частини. Того дефіциту, що не вистачає для покриття всіх соціальних видатків. Я поясню, в чому момент. Дивіться, ми з 23-го року знаходимося з вами в програмі з 23-го року. Програма на 15,5 мільярдів доларів. Програма закінчується в 27-му році, в першому кварталі. В чому є момент? Момент полягає в тому, що ми з вами за. У ті роки з 23 року, що до сьогоднішнього моменту, ми практично цю програму вибрали, то там ошибиться пару мільярдів. Тих пару мільярдів точно не спасуть той дефіцит, про який я сказав, там про дефіцит 16 мільярдів доларів. Тобто, і президент дзвонив Кристаліні Георгієві, директор розпорядниці Міжнародного валютного фонду, і пані прем'єр-міністерка дзвонила з приводу того, що і Україна зараз активно пропонує щоб ми не продовжували ту програму, де практично не лишилося грошей, а започаткували нову програму з Міжнародним валютним фондом, в якій би на 26-й рік припадала достатньо велика сума коштів, от таким чином знайти оті додаткові джерела для покриття соціальних видатків. Тобто там дискусія активно йде. А чого Міжнародний валютний фонд так обережно підходить до започаткування нової програми, і чому в нього такі свої специфічні погляди? Проблема полягає в тому, що Міжнародний валютний фонд впевнений, що війна закінчиться у 2025 році. Тобто вони запропонували Україні застосувати базовий сценарій їх, де покращення економічної ситуації в Україні почнеться в першу чергу завдяки припиненню активної фази бойових дій. Бюджет побудований. На альтернативному сценарію, який передбачає, що все-таки в 26-му році війна буде продовжуватися. І оця дискусія, чи буде війна, чи не буде, якраз обертається в то, скільки потрібно грошей. Чи е, треба нам всі гроші додаткові на соціалку, чи в зв'язку з тим, що закінчилась війна, ми частину коштів, які витрачали на безпеку оборону, можемо перекинути на соціальні потреби. Україна поки наполягає на тому, що війна буде продовжуватися в 26-му році, так. Оце є основний камінь спотикання зараз дискусії з Міжнародним валютним фондом, і е, ну, є надія, що все-таки Україна переконає Міжнародний валютний фонд започаткувати нову програму. Тобто, це з тим блоком соціальним, який на всіх з вами хвилює, там, де є індексація соціальних стандартів, там, де є там, субсидії, там, де є допомога малозабезпеченим. Там, де є заробітні платні бюджетникам. Тобто, оце все, воно висить на тих 45 мільярдів доларів, які потрібні. Тепер що стосується воєнної частини, яка фінансується за рахунок доходів. У нас доходів з вами 2,8 трильйона. Це, по суті, цифра, яка відповідає досягнутій фактично у 2025 році. Нагадаю, 2,6 трильйона ми з вами, 2,2 трильйона ми з вами мали на початку цього року, плюс 415 мільярдів було додано літом. І плюс зараз активно обговорюється, що додати 280 мільярдів, тому що їх фактично не вистачає, тобто, якщо всю докупи скласти, якраз буде там 2,8 з хвостиком, тобто та цифра, яку. Сьогодні фактично ми маємо досягти, щоб здійснити всі видатки на безпеку оборону. Хоча це тільки українська частина видатків. Хочу нагадати, що от пан президент вчора озвучив на прес-конференції цифри: що 60 мільярдів доларів а сума 2,8 трильйона – це 60 мільярдів доларів. Це тільки українська частина. Україні для того, щоб повністю забезпечити свої потреби. В тому числі в озброєннях, потрібно ще 60 мільярдів, мільярдів. доларів 120. Які нам мають надати наші партнери, які не будуть відображені в державному бюджеті, тому що вони будуть надходити у вигляді прямої воєнно-технічної допомоги, ми вже з вами отримали. От сьогодні є інформація першу партію озброєнь, -а -а. Так, першу партію озброєнь, яка профінансована за рахунок європейських грошей, куплена в Америці. Тобто це оті кошти, що додатково додаються до е, сил безпеки оборони, які не відображені в державному бюджеті, тому що державний бюджет відображає тільки ті суми, які економіка України здатна сформувати у вигляді податкових надходжень до державного бюджету. Сказати, що е, ті всі цифри, про які я говорю, це є цифри. Які легко досягти, категорично ні. Звідки Європа візьме ще 60 мільярдів доларів на озброєння? Ну, от ми почули від Урсули Вандерляїн, до речі, Марченко прослухавши цю пропозицію, сказав, що наші європейські партнери є дуже креативні. Дійсно, фантастична креативність, запропонували нам отримати кредит репараційний. Тобто, ми пропозиції європейців, що вони нам надають кредит, який буде по-дальшому за рахунок репарацій Російської Федерації в Україні, А якщо ще врахувати, що цілком ймовірно, що ті репарації будуть відбуватися за рахунок заморожених російських активів, тобто, по суті, справи от вже сьогодні відбувається якийсь механізм використання цих активів, хоча Русула напряму зазначила, напряму зазначила. Що е, репараційний кредит не означає конфіскація заморожених російських хатин, тобто, щоб тут не було якихось там інсинуацій цього приводу. Але знову ж таки, це все, як сказав пан Марченко, креативні ідеї. Як вони будуть зреалізовані, тим більше подібні речі, коли ми з вами говоримо про кредити, якщо вони генеруються європейським союзом, вони мають бути підтримані всіма країнами Європейського Союзу. Якщо вони йдуть в межах зустрічі G7, вони мають бути підтримані американцями. Тобто ну, там є купа своїх моментів, купа своїх нюансів. А якщо ми ще уважно з вами подивимося на достатньо складні стосунки Європи і США зараз, то треба розуміти, що Фінансування війни в 26-му році буде достатньо проблемним питанням, і цілком ймовірно, на протязі 26-го року ми будемо, ну так як і в 25-му році, це було, так як і було це в 24-му, зауважте, нічого дивного немає.